Мир Божий, дорогоцінні! Як діє диявол? Сьогодні наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко дали прекрасну проповідь, в якій показали, що диявол не там, де людина біснується, кричить. Там можуть бути біси, чорти, але диявол діє по-іншому. Диявол прийшов до Адама Єва, Єви не з вилами, не з рогами. Він прийшов зі спотвореним Словом Божим. І так він діє завжди. До Ісуса Христа він прийшов спокушати його також зі Словом Божим, але він його спотворив. І в церквах ми бачимо, чому ми не можемо розібратися, яка ж церква правильна. Тому що Слово Боже є скрізь, але в деяких церквах воно спотворене. І дуже важливо розбиратися, де ж дійсно справжнє Слово Боже. Ісус Христос пояснює, що істинних дітей Божих ви впізнаєте по їхніх плодах, по результатах їхнього життя. Якщо люди мають дійсно освячене життя, святе життя, якщо люди дійсно наповнені Божою любов'ю, вони діляться любов'ю, а не ненавистю, злостю. Якщо люди будують храм Божий, будують церкву Словом Божим і намагаються врятувати як можна більше людей, допомогти їм звільнитися від різних залежностей, то це і є діти Божі. Там і є жива церква, там і є чисте, неспотворене Слово Боже. Амінь.